Відкривається камера, Грибов з вещами на выход. У мене вже мисль, що це не може бути, я їду на обмін, чи що, ну це може так дійсно так. Мені дають ці вещи, я передіваюся в вещи, берці дають без шнурків, і опять мене закидають в автозак, тільки автозак взагалі одиночний, де я сидів отак, бо там оце наскільки узенько. Приїжджаємо, нас закидають з пацанчиком, теж такий типу карцер, там де криси, там це подвальне приміщення, але ми через щель бачимо там внизу, що відбувається. Ми бачимо гражданських сумок багато. Ми питаємо його, нас на обмін? Він каже, ну я думаю, 99%, що вас готують на обмін. І знову нас загружають в такий автозак, везуть, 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 везуть до літака. Опять нас зв'язують жорстко, скотчем перематують, і опять в мене пропадає вообще думка про те, що обмін буде проходити. Довозять до когось і починають, чую, така паніка, там якісь не наші крики. І я чую крики оцих, сука, звірій, бурятів.